Як і обіцяла, показую мій ритуал догляду за шкірою обличчя. Гель для вмивання дбайливо очищує шкіру, не сушить і залишає відчуття свіжості. Я завжди користуюсь одноразовим рушником, гігієнічно і зручно. Далі тонер. Він освіжає, зміцнює та надає сяйва. Зволожуючий крем живить шкіру, робить її гладенькою та заспокоює. Весь набір чудово запакований, ідеально на подарунок, а ціна за три продукти всього 2485 гривень. Не забуваємо про крем під очі, зменшує дрібні зморшки, підтягує та живить. Ще спробувала ось такі мініатюри сиворотки та крему, теж супер для сухої шкіри. Треба обов'язково замовити наступного разу. Ось такий мій секрет сяючої шкіри – очищення, відновлення, зволоження. І ще хочу показати вам свій догляд за волоссям, шампунь та бальзам. Вони мені дуже сподобались. Якщо хочеш догляд для обличчя та волосся, який реально працює, зверни увагу на ці продукти.